Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3764-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні Джекпот становить 2 мільйони 728 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект Кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. 31, 14, 36, 5, 26. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8696 розіграш державного треї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон, а комплект кульок номер 2, І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 10. 39. 72. Двадцять три, п'ятдесят три, шістдесят чотири. Сорок вісім, сорок чотири, шістнадцять, одинадцять. сім, чотири, вісім. 69, 56, 26, 70, 59, 50, 55. А тепер, вашій увазі, виграшна комбінація Кена у порядку зростання чисел. В ефірі 7549-й розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон. А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. Шість. Один. Два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Шість. 1. 2. Бережіть себе, все буде Україна.